Доброго дня, шановні мої друзі! Хто вживає зі мною клітинне харчування «Зелена капсулка», теж вас вітаю. І, як обіцяла, хочу розказати про свій самий перший результат, який я досягла за місяць вживання капсулки. Це позбавлення алергії, яка мучила мене майже 7 років. 7 років алергія на косметику. То, щоб ви розуміли, зовсім нічого. Одна помада і все. Більш нічого. Другий мій результат. За 5 місяців вживання елеву я втратила майже чуть більше 15 кілограм. Не хочу говорити цифру таку, нікого <laughs> не пугати, але, ну, будемо так казати, 15 кілограмів. І вже місяця майже 3 моя вага стабілізувалася, розумієте? Нема різниці, їм, що я їм, скільки раз на день їм, але вона стабілізувалась, вона не туди і не сюди. Це колосальний результат, я так вважаю, що ти питаєшся, їси все, що хочеш, і не поправляєшся. Це, я вважаю, що це ваш організм получив те, що треба. І хочу сказати вам, що далі більше результати є, і вони з'являються, і все більше.